Соціальні мережі стали невід'ємною частиною повсякденного життя більшості людей. Для нас вони є джерелом як розваг, так і нових знань, умінь, відкриттів. Але не можна сказати, що тільки ми використовуємо соціальні мережі у своїх цілях. Вони також мають величезний вплив на нас. Тому мати контроль над тим, що люди можуть побачити в якомусь інстаграмі або тіктоку, по суті означає мати владу над тим, про що люди думатимуть і про що говоритимуть. І знову ж таки, зворотнім боком цієї медалі є те, що фактично будь-яка людина має можливість поширити будь-яку інформацію та створити дисонанс у суспільстві навколо неї. Але іноді вміст якоїсь звичайної публікації може бути настільки тривожним, що платформи самі намагатимуться зупинити її поширення. Сьогодні ми поговоримо саме про таке відео. Багато хто з нас, напевно, неодноразово натрапляв на відео з конспірологічним підтекстом. Мабуть, найбільшим розсадником такого контенту є TikTok, тому що туди можна завантажувати практично будь-який контент при правильному оформленні та описі, який запобігатиме автоматичному блокуванню відео або всього облікового запису. Цілком імовірно, ви неодноразово потрапляли на різноманітні історії про інопланетян, контакти з потойбічним світом, теоріями змови тощо. У більшості випадків подібні відео є роздутими фантазіями, маніпулюванням фактами або просто відредагованими фото або відео. Але що, якщо все вказує на те, що відео реальне, а правда про його походження приховувалась на протязі дуже довгого часу? п'ятого травня дві тисячі двадцять першого року поряд із однією із найбільш завантажених доріг міста Сіетл, штату Ілліноїс, одразу кілька людей звернулися до поліції з дивним описом події. За повідомленнями очевидців, якась жінка, яка візуально очевидно зазнала якихось травм, кульгаво йшла вулицею. В руках у неї був якийсь дивний закривавлений предмет, а сама вона кричала, ніби перебуваючи в агонії. Незважаючи на це, незабаром на упокорення та затримання жінки знадобилося зусилля аж восьми поліцейських. Але, мабуть, найдивнішим і лякаючим у цих повідомленнях був зовнішній опис жінки, оскільки очевидці описували її як щось схоже на зомбі. Першим візуальним підтвердженням того, що сталося, стало відео, опубліковане в TikTok.
На ньому можна побачити жінку, що кульгає по вулиці. Її обличчя було блідим, як у мерця, а на більшій частині голови не було волосся. На ній був лише один кросівок, а в руках вона тримала якийсь закривавлений предмет. Також відразу кілька частин її тіла явно були у крові. При цьому здається, що кожен крок приносить їй нестерпний біль, адже долаючи кожен метр, вона кричить все голосніше. Це коротке відео, як стверджує очевидець, обривається у момент, коли на місце прибули поліцейські. Цього ж дня відео стало вірусним у Тіктоці, і ця жінка отримала псевдонім «Жінка зомбі із Сіетла». Жодних нових деталей не надходило. Не було зрозуміло, що сталося з жінкою після затримання та прибуття парамедиків, і тим більше не було зрозуміло, що могло з нею статися до затримання. Пізніше того ж дня зовсім іншим користувачем на YouTube було завантажено відео, яке демонструє події з іншого ракурсу, але це відео було значно довшим. На ньому ми можемо краще роздивитися обличчя цієї жінки. Її очі та губи виглядають абсолютно чорними, що особливо впадає у вічі на тлі її блідого обличчя. Вона також кульгає, оглядаючись на всі боки, продовжуючи кричати і в цілому поводиться хаотично і хворобливо. Далі ми бачимо спроби поліцейських заспокоїти та зупинити її, але вона продовжує йти і навіть у якийсь момент виривається із їхніх рук. За словами користувача, що опублікував це відео, ці зусилля поліцейських тривали ще протягом якогось часу, поки їм все-таки вдалося її зупинити. Те, що відбувалося далі, можна побачити на відео, яке було опубліковано в TikTok наступного дня, шостого травня. На ньому ми можемо почути, що вона кричить, благаючи поліцейських не забирати її до лікарні. І що найжахливіше, вона просить не забирати її дитину.
Через низьку якість відео неможливо визначити, що саме жінка намагається утримати в руках, але саме після її коментаря стає зрозуміло, що той закривавлений предмет, який вона несла в руках, міг бути дитиною або її частиною. Багатьом користувачам здалося, що річ, яку жінка тримає у руках, лежачи на ношах, сильно нагадувала голову. Це відео стало останнім згадуванням цієї історії на довгий час. Незважаючи на великий резонанс у мережі, жоден із великих новинних медіаресурсів не згадав про те, що сталося. Також департамент поліції міста Сіетл не дав жодних коментарів, хоча їхні поліцейські були на цих відео. Без будь-яких новин у цій справі по інтернету почали ходити всілякі теорії. Звичайно, більшість користувачів відразу були впевнені в тому, що це просто постановочне відео за участю акторів, що цілком зрозуміло, адже, як уже говорилося раніше, TikTok сповнений подібними відео. Але з'ясувалося, що насправді це не так. Підтвердженням цього став сайт під назвою Broadcastify, на якому можна знайти офіційні записи радіопереговорів різних служб, включаючи записи працівників швидкої допомоги, пожежників і, звичайно, офіцерів поліції. На ньому вдалося знайти запис розмови поліцейських, який, судячи з усього, описує події, показані на відео, і який є не менш лякаючим.
Is a white female, twenty to thirty, five five to five seven, thin build, with a shaved head and brown patches of hair, wearing a gray t-shirt, blue jeans, and one white shoe. Blood running down her face and leg. She's also yelling and limping.
Цей запис, по суті, спростував теорію про те, що це було частиною промокампанії фільму трилера за участю Зої Кравіц під назвою «Кіммі», зйомки якого проходили саме в цей час. На той час вже була широко популярна промокампанія фільму «Усміхайся», яку ви, напевно, могли бачити в інтернеті. Тоді творці фільму спеціально саджали людей в аудиторію глядачів на різні заходи, які зловісно посміхалися в камеру в якості реклами до фільму. Але факт того, що аудіо було реальним записом поліцейської радіочастоти, означало те, що, що б у реальності не відбулося того дня, реакція поліцейських була справжньою. Після цього найпопулярнішою стала теорія про те, що на відео ми бачимо жінку на ім'я Мерілін Стенлі. Жінка зазнала нападу з боку свого хлопця та його собаки.
двадцятип'ятирічна Мерілін зустрічалась із Закарі Гроссом, якому на той момент був тридцять один рік. Але дівчина вирішила припинити їхні стосунки, оскільки він став застосовувати до неї фізичне насильство. Вона сказала, що він став одержимий нею після розриву і навіть влаштувався на роботу на той самий книжковий склад, де вона працювала. Через якийсь час вона погодилася зустрітися з ним востаннє у нього вдома, щоб усе обговорити, сподіваючись заспокоїти його. Але натомість він впав у ревниву лють і безжально бив її протягом двох годин. Крім того, Грос наказав своєму пітбулю Капоне напасти на Мерілін, внаслідок чого пес відкусив значну частину її правого вуха. Потім Закарі використав складний ніж, який вона принесла для захисту, щоб відрізати скальп. Він поклав закривавлений шматок шкіри та волосся у пластиковий пакет і віддав їй. Закарі попросив її поцілувати, перш ніж відпустити, і сказав, що вона більше нікому не буде потрібна із лисим черепом. З огляду на візуальну схожість отриманих травм, багато хто вважав, що це саме Мерілін можна було побачити на тих жахливих відео. Але те, наскільки популярною стала ця теорія, здається абсолютно абсурдним, враховуючи, наскільки легко перевірити деталі цієї події. Напад на Мерілін стався в штаті Кентуккі, що за шістсот сорок кілометрів від Сіетла. Але що ще важливіше, це сталося ще дві тисячі п'ятнадцятого року, коли ж сам TikTok з'явився лише у вересні дві тисячі шістнадцятого року. І це вже не кажучи про загадкове відео, про яке я розповідаю, яке було записано через шість років. І знову ж таки, відсутність будь-яких фактів призвело до того, що теорії ставали все більш фантастичними, особливо на тлі появи дивних відео з різних точок світу із зображенням тих, кого користувачі називали зомбі в реальному світі. Хоча, звичайно ж, всі ці теорії були тільки на руку конспірологам та любителям жахів. Цілком правдоподібною здавалася теорія про те, що жінка могла потрапити в якусь аварію, що певною мірою пояснювало б її зовнішній вигляд, дивну поведінку та втрату дитини. Таким чином, вона могла бути просто в шоковому стані, плюс відео, нагадую, було знято біля завантаженої дороги.
Але того дня жодних аварій не було зафіксовано на тій ділянці дороги. Тим більше не було згадок про смерть дітей. Така трагедія, напевно, не пройшла б повз хоча б місцевих ресурсів новин або звітів поліції. Ще одним, більш ніж реалістичним варіантом була теорія про те, що ця жінка була наркоманкою. Це пояснило б її хаотичну поведінку і зловісний зовнішній вигляд, оскільки всім відомо, що наркотики можуть перетворити людину на щось, що віддалено нагадує колишнього себе. Також під дією сильних наркотиків людина може завдати собі шкоди, що могло б пояснити отримані травми. Плюс такого роду привід для виклику поліції, мабуть, не став би гучним заголовком новин. Але з огляду на те, який резонанс ця історія набула в інтернеті, було дивним те, що поліція не надала бодай якогось коментаря на цю тему. Мало того, багато відео з цією загадковою жінкою стали видалятися або блокуватися як Ютубом, так і Тіктоком, що виглядало як нібито якісь органи влади дійсно хотіли приховати цю історію. Але що це могло бути? Невже це справді був випадок, коли на відео потрапило те, що люди не мали побачити? Невже це справді було зомбі? Проходили місяці, але питань ставало дедалі більше. Розгадка з'явилася майже через цілий рік. Жінка з ніком Ребекка Ем Ес провела власне розслідування та завантажила на YouTube повне відео з бодікама одного з поліцейських, отримане нею після офіційного запиту до поліції.
It's is that is that real blood or fake blood? Do you see any cuts or anything? It almost looks like fake blood.
З цього відео стає зрозуміло, що хоча виклик поліцейських та затримання було реальним, поведінка, а також зовнішній вигляд жінки було підробкою. Незважаючи на усвідомлення цього, поліцейські та парамедики все одно були шоковані, так як вона продовжувала кричати і битися в конвульсіях. Розуміючи, що жінка ціла, вони все одно ставили питання того, чи міг хтось інший зробити з нею щось. Мотиви такої поведінки стають зрозумілими після того, як Ребека розкрила особу цієї жінки. Нею виявилася Кімберлі Кассаї. У її соціальних мережах зберігалися відповіді на всі питання. В інстаграмі через якийсь час після затримання вона опублікувала свою фотографію в гримі, який повністю сходиться з тим, що ми бачили на тих відео. В описі цієї фотографії вона написала: «Я вам не лабораторний щур».
У листуванні на Фейсбуці вона написала, що поголила свою голову, а окремі локони волосся приклеїла назад на голову. Недовго покопавшись у її акаунтах, знайшлася і відповідь на те, для чого була вся ця вистава. З'ясувалося, що Кімберлі таким чином хотіла виявити протест на тему, яка була дуже гострою з дві тисячі двадцятого року. На жаль, я не можу обговорювати та й загалом згадувати, про що йдеться тут на Ютубі. До речі, саме це і пояснює той факт, що жодних згадок про затримання Кімберлі не було зроблено ні великими ЗМІ, ні поліцією. А також чому всі оригінальні відео були видалені з Ютуба і Тіктока. На даний момент можна знайти лише перезалиті варіанти. Враховуючи те, наскільки похмурими і жахливими були теорії, можна сказати, що добре, що вони не підтвердилися і все це було лише театральною виставою, а сама історія, на відміну від більшості інших інтернет-загадок, була повністю розкрита. Напишіть у коментарях, хотіли б ви побачити більше подібних відео. Став лайк, залишай коментарі та не забувайте підписуватися на канал.